Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Отже, сьогодні продовжимо огляд пам'ятних медалей, які мені надійшли зі Львова від пана Степана Тимківа із фейсбук-спільноти «Мрія колекціонера». В першому відео я робив огляд Юрія Лисянського пам'ятної медалі, а тепер на черзі пам'ятна медаль адмірал Павло Нахімов. Ну, медаль, власне, називається «Нахімов-Кішка». І в каталозі Максима Загреби, щоправда, дві тисячі двадцять другого року, тут про цю медаль, на відміну від Лисянського, є невеличкий опис. Значить, в описі про дану медаль йдеться наступне. Е, бачите, написано «Видатні українці Нахімов-Кішка». Тут в серії всього дві таких є. Це Лисянський і Нахімов-Кішка. Рік карбування дві тисячі сімнадцятий, купринний кільцин, тобто нельзильбер, це метал, вага шістнадцять з половиною грамів, гурт гладкий тридцять п'ять міліметрів діаметр, тираж всього дві тисячі штук і ринкова ціна на Пруфлайк за дві тисячі двадцять другий рік сто шістдесят п'ять гривень. На сайті Солбері ціну вказують нинішню на двадцять п'ятий рік, на літо двадцять п'ятого року середньо сто вісімдесят п'ять гривень. І десь в цьому районі коливається. Я її купував дорожче, ніж сто вісімдесят п'ять гривень, оскільки на момент її покупки я в інтернеті у вільному продажу даної пам'ятної медалі не знайшов. І саме через це я її купував по тій ціні, яка була у пана Степана. Там не, не торгувався, яку він запропонував, таку я її заплатив. Бо йшла вона а, ну, від одного продавця одним, однією посилкою, то думаю, не буду я торгуватися, так і у нього і забрав дану пам'ятну медаль. Так, отже, перейдемо до характеристики даної пам'ятної медалі. Е, тут єдине, що треба зорієнтуватися, де тут аверс, де реверс. Ну, умовно почнемо там, де рік карбування і номінал. Номіналу, звісно, що тут немає. Рік карбування, умовно припустимо, що буде, хай буде аверс тут. Якщо у когось є якісь припущення, як на медалях визначати аверс, реверс, пишіть в коментарях під цим відео. Отже, е, з цієї сторони, умовно, яку ми вважаємо аверсом, рік карбування дві тисячі сімнадцятий на такому сувої зображений. Навколо всієї пам'ятної медалі таке зображений такий ланцюг морський. До речі, і в медалі пам'ятній Юрій Лисянський, який ми робили огляд на попередньому відео, там, там також було отака, був такий ланцюг, оскільки Лисянський також брав участь, брав участь у кругосвітній подорожі, також був моряком. Так, далі е- напис, значить, в центральній частині зображено портрет військового морського офіцера, е, напис «Матрос Петро Кішка». Ось на задньому плані на морі е, зображено три великі парусні кораблі.
І в верхній частині, ну не в верхній частині, ліво, ліворуч на цьому сувої, який загнутий, напис «Герой оборони Севастополя», матрос тридцятого флотського екіпажу Георгіївський кавалер, з роду українських селян, кріпаків, село Ометинці, нині Вінницька область. Тобто походження Петра Нахімова саме з України, нині, нині це з Вінниччини умовно. Так, ну і та сторона, яку ми будемо вважати, що це у нас реверс. Також е, навколо всієї медалі бачимо такий от ланцюг. В верхній частині видатні напис «Видатні українці». Це серія, їх тут двоє по цих медалях. Ще раз Лисянський і Нахімов. Е, зображення е, адмірал, ну, портрет, не портрет, хай буде портрет зображення і напис нижче Павло Нахімов, логотип банкнотно-монетного двору України. Е, так, про корабель сказав, що на задньому фоні також от видніється. І напис з родоводу шляхетський рід Квітки зі Збаража, Тимофій Квітка Нахімов, козак Охтирського полку. Це умовно родовід Павла Нахімова. Ще раз, значить, Тимофій Квітка Нахімов, козак Охтирського полку, Манойло Нахімов, сотник Охтирський, Степан Нахімов, секунд, секунд, секунд-майор. Тобто їх ось буквально це все їх родовід, їх троє тут трьох перераховано. І вже від і четвертий це Павло Нахімов. Так, гурт монети заявлений гладкий, не монети пам'ятної медалі. Монета з номіналом повинна бути. Дійсно, він такий є гладкий, не рубчатий. Так, і далі. А далі розповім вам коротку історію про Павла Нахімова. Нахімов або Нахімів Павло Степанович народився в тисяча вісімсот другого року, двадцять третього червня, і помер дванадцятого липня або тридцятого червня за новим стилем тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Це військовий діяч часів Російської імперії, адмірал тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року, з роду слобідсько-українських шляхтичів Охтирського полку, правнук сотника Манойла Нахимова. Манойла Нахимова якраз про це йде, і пройдеться із, йдеться на самій пам'ятній медалі. Е, так, народився в селі Городок В'яземського, е, в селі, так, правильно, в селі Городок В'яземського повіту Смоленської губернії, син від відставного майора Степана Михайловича Нахимова та його дружини Федосії Іваніни, котрі там успадкували поміщицькі землі. тисяча вісімсот п'ятнадцятого року вступив до морського кадетського корпусу в Санкт-Петербурзі, того самого року став гардемарином.
тисяча вісімсот вісімнадцятого року склав іспит на офіцера, був номінований мічманом у п'ятнадцятилітньому віці, після чого три роки служив на Балтиці та один рік на Білому морі. тисяча вісімсот двадцять другого — двадцять п'ятого років на сорок четвертому гарматному вітрильному, вітрильнику «Крейсер» під кормилом, а, Михайла Лазарєва здійснив навколосвітне плавання. тисяча вісімсот двадцять третього року підвищений до лейтенанта. тисяча вісімсот двадцять шостого року на новому сімдесят четвер-, сімдесятичотиригарматному лінійному кораблі «Азов» у російському загоні перейшов з Архангельського порту до Кронштадта. тисяча вісімсот двадцять сьомого року звідти навкруг Європи в Середземномор'я. Тоді за доблесть у Наваринській битві при грецькому узбережжі, е, Гейденом представлений до чину капітан-лейтенанта. Е, учасник російсько-турецької війни тисяча вісімсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років, від п'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот двадцять восьмого командував кон-, конфіскованим, е, османським двадцятигарматним корветом, перейменованим на Наварин. Навесні тисяча вісімсот тридцятого року доправив судно до Кронштадта, після чого залишився на Балтійському морі. В тисяча вісімсот тридцять другому році недобудованим, е, отримавши під свою руку сорокачотиригарматний фрегат «Паллада», зробив його зразковим. тисяча вісімсот тридцять четвертого переведений на Чорне море. Прийняв вісімдесятичотиригарматний корабель, е, «Сілістрія» та сорок один флотський, сорок один, е, чоловік екіпажу, займався спорудженням і оснащенням цього лінкора в Миколаєві. п'ятого жовтня привів судно до Севастопольського порту, е, і від того вже, е, капітан другого рангу. тисяча вісімсот тридцять сьомого, тридцять сьомого року капітан першого рангу. В тисяча вісімсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому лікувався в Берліні, е, в Німеччині, на курорті Карлсбад, нині місто Карлові Вари в Чехії. Е, від тисяча вісімсот сорокового у Чорноморських, уч-, брав участь в чорноморських походах. тисяча вісімсот сорок п'ятого контр-адмірал із підпорядкуванням бригади в десять кораблів. Від тисяча вісімсот сорок шостого командував експедиціями, націленими, націленими на боротьбу з кавказькими горцями. тисяча вісімсот сорок дев'ятого року молодший флагман другої практичної ескадри. тисяча вісімсот п'ятдесят першого перевозив війська із Севастополя до Одеси. Сприяв діяльності, а, як її старший директор-засновник. тисяча вісімсот п'ятдесят другого року очолив флотську дивізію та другу ескадру, став віце-адміралом. На початку осені тисяча вісімсот п'ятдесят третього тридцять, тридцять, тридцять чотирма суднами передислокував із Криму на Кавказьке узбережжя піхотну дивізію з артилерією та обозом. Герой Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого.
одинадцятого листопада, маючи під прапором три кораблі, розшукав і блокував у Синопі Туреччина сім ворожих фрегатів, три корвети, два пароплави з транспортом, з транспортом. Дочекався підмоги і, розташувавшись на флагмані імператриця Марія, шістьма лінійними кораблями та двома фрегатами вісімнадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят третього року розгромив синопські наземні батареї та скупчені в тамтешній бухті плавзасоби. Утік звідти лише єдиний пароплав. Захопив у полон віце-адмірала Осман Пашу. Один із організаторів Севастопольської оборони тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого роках. Нахімов здійснив затоплення роззброєння вітр-, роззброєних вітрильних суден для загороди морських відступів до міста. Від тридцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого виконував обов'язки помічника начальника гарнізону генерал-ад'ютанта Остенсакена. Від другого, від вісімнадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого начальник гарнізону, від дев'ятого бер-, від дев'ятого березня за нов-, за старим і стилем і двадцять п'ятого лютого за новим командир Севастопольського порту, військовий губернатор міста Севастополь. восьмого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого удостоєний звання повного адмірала, зажив неабиякової поваги, виняткової популярності, і моряки за відчайдушну сміливість називали його Нахименко Безбашний, солдати батьком, незважаючи на власні рани. Тобто він дуже був популярний саме серед своїх, серед військових в тому числі. Нагороджений орденами святого рівноапостольного князя Володимира четвертого ступеню тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, третього ступеню тисяча вісімсот сорок другого року та другого ступенів тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, з орденом святого Георгія четвертого ступеню та другого Великого Хреста, орденами святої Анни другого ступеню і другого з оздобленням і імператорською короною, а також першого ступеня, орденом святого Станіслава першого ступеню, першого класу, Білого Орла, англійськими, французькими та грецькими орденами і головував у похідній кавалерійській, кавалерійській думі ордену святого Георгія. Тобто нагород у Павла Нахімова було дуже багато, він дійсно був заслуженим таким діячем. Був смертельно поранений на Корніловському бастіоні десятого липня, за новим стилем двадцять восьмого червня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Нахімов у шпиталі, а, похований у шпиталі на пів-, північній стороні Севастополя, ой, точніше, помер він у шпиталі на північній стороні Севастополя, похований він тринадцятого за новим стилем першого липня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року на місці закладеного тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року Володимирського собору. У радянські часи від тисяча дев'ятсот сорок третього року функціонували Нахімовські військово-морські училища, середні спеціалізовані школи для підготовки до вищих навчальних закладів військово-морських сил. Нині це місто Санкт-Петербург в Росії. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року встановлено орден Нахімова та медаль Нахімова. На Севастопольській площі Нахімова тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року відкрито новий пам'ятник Нахімову на постаменті колишнього, який був протягом тисяча вісімсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого. Крім того, монумент розміщено на території Академії військово-морських сил України, що дві тисячі дев'ятого року перейняла його, його ім'я у свого попередника Севастопольського військово-морського інституту імені Павла Нахімова. Ну і є така в відкритих джерелах також пишеться, що в місті його поховання не, не раз його плюндрували. Спочатку окупаційні війська познімали ордена, медалі, які були на всіх офіцерах похованих в Володимирському соборі. Потім е, споплюжили за часів радянських часів, коли кістки поховання змішали з будівельним сміттям, коли там реконструкцію якусь робили. І потім вивезли ці всі рештки, що збереглися пізніше до Санкт-Петербургу, але все-таки потім повернули знову їх у Севастополь, в Крим, а через деякий час на історичну батьківщину, де був похований Павло Нахімов. Тобто не просто так його зобразили на такій пам'ятній медалі. Це дійсно була дуже видатна постать в історії світового морського судноплавства і військової справи. Ну що ж, друзі, значить, на цьому ми з вами будемо завершувати. Дана медаль переїжджає до мого альбому з пам'ятними медалем, медалями. Це, власне, практично всі медалі, які в мене є. Є ще двох, двохунційні із срібла, із е, сплаву міді та інших металів. Там їх в мене буквально декілька. Але основна маса – це ось ці медалі. Тут у мене їх дві: Нахімов і Лисянський. І серед видатні особистості, мабуть, їх так і залишу, щоб вони були буквально ось так от поряд. Дійсно, дуже шикарні медалі. Вони заслуговують своє чільне місце в колекції будь-якого нумізмата. Ну що ж, друзі, залишайте свої відгуки під цим відео, чи збираєте ви е, пам'ятні медалі, чи є у вас є ще якась інформація щодо Павла Нахімова, можливо, щось пропустив, не розказав. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.